私を 作ったあの方は大変優秀な魔術師でした。
Чоловік, який мене створив, був надзвичайно обдарованим чарівником. Алькіона! Алькіона?
どうしてそんなに私を気にし てくれるの？
Чому ти так піклуєшся про мене? Мені здається, що тебе щось змушує страждати.
私には フィロメ ラはすごく苦しそうに見えるから。私も 少し前 までそうだった。
Донедавна в мене теж нікого не було. У дитинстві вона часто хапала мене за руку.
小さい頃はよく 手をつないでい ました。私はあ の方の世 話係とし て 作ら れ ましたから。
Зрештою, мене створили для того, щоб я за нею доглядала. Ти теж замкнена в клітці?
あなたも檻の中なのね。檻？
Клітці?
そう。
Так. Я ще не знайшла вихід зі своєї.
私もまだそこ から 出られないの。
Я гадала, що знаю, як чинити в такі моменти. Мала б знати.
お願いです。
Прошу, поверни мене назад, до Філомели.
飛べよ今私は私でしょう。弱さを嘆きを覚悟ナイフを前に祈る。どんな にこの世が自由を歌っても 許されないこと は影の中にある。
Скільки б світ не співав про свободу, в тіні залишається ще чимало забороненого. Я не маю жодного права чогось хотіти.
私なんか に許されていることなんて何もないから。あ る
Хай там як, його в тебе ніхто не відбере.
私 が自由だと 教えてくれた人たち がしてく れ た ように。
Люди довкола показали мені, наскільки я вільна. Я хочу, щоб і ти стала вільною.
たどれ、たどれ、匂いをたどれ。
Іди за запахом, вистежуй, полюй.
あの子 の心にたどり着け。
Слідуй за покликом серця тієї маленької себе.